Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна, колекції Скарби, вироби. Зараз продовжую вас знайомити з частиною моєї колекції серветок. Пропоную вашій увазі серветку, виконану з бавовняних ниток. Техніка фріволіте, якщо ні, виправляйте мене. Завдяки своїм розмірам ця серветка може бути як накомодником, так і доріжкою на стіл. Дуже витончена серветка, вишукана, метелики, поєднання квітів та хвоста павича разом з сотами складають певне враження, і ці візерунки доповнюють один одного. Ця серветка підійде до багатьох стилів інтер'єру. Наступна серветка виконана в тому ж самому стилі, що й попередня, але має іншу форму. Вони можуть доповнювати одна одну. Завдяки своїм розмірам це може бути як накомодник, так і доріжка на стіл. Якщо попередні серветки були бежевого кольору, то наступна більш світліша, в молочних тонах, але виконана в тій же самій техніці, але замість метеликів сердечка, але присутні теж квіти, хвіст павича та елементи, які нагадують віддалено соти. Серветка кругла, не маленька, теж підійде в будь-який інтер'єр. Наступна серветка виконана в тій же самій техніці, але завдяки тому, що інший склад ниток, це ірис, вона має зовсім інший вигляд. Теж присутні павичі і навіть квітка, але всі інші елементи більш геометричні. Виглядає вона стильно і теж може бути достойним екземпляром в деяких інтер'єрах. Парні серветки невеличкі, більш біжево-молочні. Техніка приблизно така ж сама. Впишуться в будь-який інтер'єр, дуже вишукані.
Теж мають цікавий візерунок. Хвіст павича я тут не розгледіла, але всередині є віддалено елемент, нагадуючий зірку. Нерівний край на круглій серветці. Походження, я вважаю, 50-60-ті роки минулого століття. Що стосується території, то це, можливо, Німеччина, можливо, Італія. Мені складно сказати, бо я не дуже розбираюся в цих речах, але колекціоную, я вже казала, те, що мені подобається. Наразі це сьогодні все. Я чекаю від вас вподобайок, підписок. До побачення.